Міні-Агро Глеваха. Атракціон з заїзду Шифенгом 244 з кабіною в МАН. Відвантажуємо клієнту тракторець. Шифенг 244 з кабіною, з компресором. Одноциліндровий двигун на 24 конячки. Кабіна з опаленням. Трактор на 24 кінських сили. Задній привід постійний, перед підключається. Атракціон є. Трактор їде. Заїхав. Все добре. Експеримент вдалий. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактори, навісне причіпне обладнання. Гарного дня всім.